Вітаю! В ефірі програма «На часі». Нещодавно психологиня Світлана Петреченко презентувала у Хмельницькому свій навчальний посібник «Психологічні аспекти адаптації учасників бойових дій та членів їх сімей в умовах війни». Більше про цю тему поговоримо з авторкою в рамках програми. Вітаємо пані Світлану в нашій студії.
Вітаю.
Тож розпочнемо з того, як виникла ідея написати цей посібник і яким чином він побудований, чи взяті в основу історії реальні військових наших сучасних.
Ну, ем, я досліджую тему війни, учасників АТО, учасників бойових дій, ветеранів війни вже досить давно. У дві тисячі сімнадцятому році я написала посібник про статус учасників АТО, як отримати учасника АТО. Також у дві тисячі двадцять першому посібник про законодавство, яке стосується учасників АТО, про пільги, які вони мають, як отримати ці пільги, як писати рапорти, як звертатися. Тобто, щоб полегшити саму процедуру отримання учасників бойових дій. І коли почалось повномасштабне вторгнення в двадцять другому році, я зрозуміла, що виникла така проблема і в моїх рідних, близьких, коли поранені повертаються хлопці, і дружина не знає, як спитати. От вона знаходиться з ним в госпіталі, а про війну вона його не питає. Коли мама не знає, як звернутися до свого сина і чи варто питати про війну, чи не варто, щоб не травмувати його. І таких людей було досить багато. Коли мій випускник повернувся з полону, я розуміла, що з ним потрібно спілкуватись, що йому потрібно працювати, і як нам, колегам, з ним говорити про полон, про війну, і чи варто про це говорити. Також ми, цивільне населення, маємо адаптуватися до учасників бойових дій, знати, як допомогти. І не тільки ми, а особливо члени сімей. Тому виникла така ідея зробити дослідження. В мене було три категорії осіб, яких я проводила дослідження. Це військовослужбовець, який повернувся з полону, військовослужбовець поранений та військовослужбовець, який повернувся з війни. Різні категорії, по декілька осіб до категорій, а також дружини та матері були опитані мною. Спочатку я зробила наукову статтю, а вже з часом зробила посібник, так як я викладаю в Хмельницькому інституті соціальних технологій в Україні, і є предмет психологія війни. Тому цей посібник, він є не тільки теоретичним, який можна застосовувати для навчання, для здобувачів освіти, які навчаються на психологів, на соціальних працівників, а також це є такий довідничок для психологів, для військових психологів, для тих, хто працюють з військовими і не тільки, і для членів сім'ї. Тобто дружина може взяти і подивитись, ага, отут є вправи, як, що потрібно робити, можливо, ми це зробимо, можливо, ми це зробимо. Тобто він є корисний для більшості людей. Я не хотіла його робити об'ємним, щоб багато теорії було, а хотіла, щоб він був більше практичним, тобто, щоб людина могла відкрити і зрозуміти, як їй діяти в певній, в тій чи іншій ситуації.
А де знайти можна його?
Він знаходиться в бібліотеці в Хмельницькому інституті соціальних технологій Україна, а також в електронному варіанті я можу будь-кому скинути безкоштовно, він не продається. В електронному варіанті людина може собі надрукувати, може надрукувати те, що безпосередньо їй працю-, потрібно для роботи, там з чим може працювати. Може в електронному варіанті користуватись, зараз багато хто користується в електронному варіанті. Також на Moodle є, от студенти можуть на Moodle зайти і скачати собі цей посібник без проблем.
Сьогодні ваші з книгами – це ті, які ви перелічили, так?
Так, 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 це ті, які я писала до цього, про правовий статус учасників антитерористичної операції, також права учасників, механізми забезпечення та захисту, і от законодавство, що стосується все законодавство, яке регулює пільги учасників бойових дій. Ця, цей посібник найновіший, можна сказати, в двадцять першому році, але якщо б зараз, то зараз законодавство змінюється дуже швидко, і тому е, <laughs> вже є думка, що працювати потрібно над іншим.
Повернемося більше до теми. Зараз багато військових повертаються з війни і зі своїми болями, зі своїми страхами, переживаннями. Ви, як психолог, розкажіть, які найбільші проблеми психологічні найчастіше виникають у військових і які, з якими до вас звертаються або взагалі до психологів?
Е, найчастіше це те, що е, людина не може спати, просто не можуть спати. Хтось не може спати в тиші, хтось взагалі не може спати. Це одна з таких найважливіших питань, з яким звертаються далі. Адаптація до цивільного життя, адаптація до людей. Більшість з них замикаються в собі, не хочуть розмовляти і, відповідно, родичі, там, друзі по-різному реагують, йде нерозуміння військовослужбовця.
А як, от, наприклад, якщо не можуть спати, що тоді робити в такому випадку? Це треба обов'язково звертатися до психолога, чи можна вдома якісь такі поради? Як?
Е, ну, ем, Тут, розумієте, психолог не дасть забезпечення повноцінного сну. Люди пройшли пекло, люди бачили таке жахіття, що ну, ми розуміємо, що сон налагодити дуже важко, але важливо звернутися до спеціалістів, такі як невролог, психіатр, для того, щоб вони назначили медикаментозне лікування, тому що психолог не має права назначати медикаментозне лікування. Так, можемо порекомендувати прогулянки, там можемо порекомендувати певні якісь медитації, можемо порекомендувати, там, щоб не сидіти в новинах годину, але в основному для військовослужбовців після того, що вони бачили, це все не допомагає.
От найбільше відчувають зміни в поведінці військового, який повернувся з фронту, це сім'я, дружина, діти. Яку атмосферу потрібно створити в родині, аби краще адаптувати його в тилу? І як, які слова підбирати, аби спілкуватися з ним?
Дуже актуальне питання і найважче, на мою думку, це дружинам і матерям, тому що вони переживають те саме жахіття, але не бачачи це, а тільки відчуваючи. І коли повертається військовослужбовець, він потребує підтримки. І дуже часто у жінок немає вже сили і енергії, тому що вони витрачають всю цю силу на думки і хвилювання, поки він там. Тому, перш за все, важливо, щоб жінка зберігала себе в ресурсі. Вона має розуміти, що після повернення чоловіка е, вона має його зцілювати, не він її, а вона його має зцілити. Пояснити дітям, що не можна е, стрибати на плечі батькові, що не можна голосно кричати, що не можна з-за спини підходити і лякати. Е, якщо чоловік чи дружина, тому що у нас військовослужбовці, як і хлопці, так і дівчата повертаються, то важливо зрозуміти, що якщо не хоче людина спілкуватись, не починати там, а ти мене не любиш, а чому ти не говориш, а я тебе чекав чи чекала, чому ти не спілкуєшся. Тобто дати людині можливість адаптуватись, дати їй зібратись своїми думками, дати їй звикнути до більш мирного часу, от більш мирного ем, території, ніж людина була там. І е, говорити, навчитись слухати. Якщо військовослужбовець починає говорити, він зцілюється. Просто навчитись слухати, не задавати непотрібних питань і з розумінням відноситись до цього всього.
А що, коли фронтовик повертається зі значними пораненнями, такі як от ампутовані кінцівки, наприклад? Чи потрібно вдома дружині на це звертати якусь особливу увагу, надто опікуватися чоловіком? Як краще ставитися до нього?
Як показує практика, хлопці Зляться, коли їх жаліють. Не потрібно жаліти, не потрібно, ой, ти мій маленький, ой, ти, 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 ти. Ні, не потрібно. Ставтесь до них так, як ви ставились до раніше, але підтримуйте як фізично, так і морально. І питайте, чим я можу тобі допомогти, чим я зможу тобі допомогти. Це стосується не тільки дружини і дітей, це стосується друзів, колегів, не, колег, не боятися, не відштовхувати від себе цієї людини. Якщо ви спілкувались раніше, запрошуйте в гості, телефонуйте, питайте, чи можна вам прийти в гості. Спитайте напряму, чим я можу тобі допомогти. Якщо я чимось тобі можу допомогти, звертайся. І все, не бути занадто нав'язливим, але не, від, не відходити від людини, тобто не втрачати зв'язок з цією людиною.
Якщо, наприклад, агресію при цьому проявляє, то як тоді? Наприклад, якщо він потребує допомоги, видно, але агресивний, тому що ну, відчуває те, що він зараз без-, безпомічний в якійсь ситуації.
Відійти. Просто дати людині, так, показати свої емоції, прожити ці емоції.
Почекати, так?
Злість – це нормально, так, людина злиться, людина залишилась без певних органів, без руки, без ноги, можливо, ну, без кінцівки. Так, у неї є причини на те, щоб злитися. Тому просто запропонувати свою допомогу. Нав'язливо не потрібно, а давай я тобі допоможу. Дуже багато хлопців, вони самі відкривають двері в магазин, вони самі заїжджають, вони не хочуть, щоб їм допомагали. Якщо їм потрібно буде, вони звернуться. Або просто запропонувати їм свою допомогу.
Ми вже говорили про те, от, що порушення сну, а ще які такі головні симптоми в зміні поведінці військового для того, щоб він звернувся, видно, що потребує поради психолога, професіонала. Які це сигнали і як зробити максимально делікатним пораду, що йому потрібно звернутися до психолога?
Ну, тут такий нюанс, що людина сама має вирішити, коли їй звернутися до психолога. Тобто не можна ні в якому разі сказати, от ти знаєш, я вчора подивився ютуб-канал і там говорили про військових, от тобі терміново потрібно до психолога. Ні, ні в якому разі. Людина сама вирішить, коли їй потрібно звернутися, чи до психолога, чи до невролога. І, як показує практика, після повернення проходить такий період адаптації, і вони ще не готові звертатись. А вже коли проходить там п'ять місяців, шість місяців, вони самостійно, от я спілкувалася нещодавно з військовослужбовцем, який повернувся з полону, він каже, перший місяць, коли повернувся, я не потребував і я відмовився від психолога, від психіатра. Зараз я сам звернувся і сам спілкуюся, і сам працюю над собою. Людина самостійно має звернутися.
Зараз, можливо, ви вже помітили, не так вважається якимось ем, Це сором'язливо звертатися до психолога? Чи, чи люди ще бояться такого, якісь стереотипи в них неправильні?
Ви знаєте, жінки, вони більш довірливі, більше жінок звертається. Чоловіки не так часто звертаються, вони з часом розуміють, що їм потрібна якась допомога, і вони шукають в чомусь іншому, там якась рибалка, якийсь відпочинок, природа, автомобілі там, чи мотоцикли, хто чим цікавиться. Тобто для них от в цьому є психологічна допомога. Так, розраду шукають, тому більше жінок звертаються.
Розраду собі шукають.
Але всі ми розуміємо, що коли у нас болить фізичне тіло, ми поранили палець, то ми звертаємося до лікаря, так? Чи коли ми зламали руку, нам накладають гіпс і рука заживає. Але коли в нас болить душа, ніхто не бачить, але кожна людина відчувала, як болить душа. І скільки часу потрібно на лікування душі, ніхто не скаже. І в кожного свій індивідуальний метод. Комусь допомагає одне, комусь допомагає інше. І кожен сам е, має турбуватись про свій ментальне, своє ментальне здоров'я. Тому що якщо буде зцілена душа, то і фізичне тіло не буде давати психоматики.
Що коли військовий через якісь поранення важкі, через вік, він же повернувся додому з фронту, але в нього є це бажання і відчуття обов'язку бути на фронті. Як заспокоїти його і щоб зрозумів, що от зараз він тут важливий?
Ви знаєте, дійсно багато з хлопців, я спілкувалася в госпіталі, які поранені, які мають вже, пройшли комісію, вони дійсно бажають повернутися, і якщо не тілом, то думками вони всі там. Пояснення їх, тому що там їхні побратими. Побратими – це як друга сім'я. Це люди, які тобі врятували не раз життя, люди, яким ти рятував життя, люди, з якими ти їсиш, виживаєш, воюєш. І тому вони відчувають, що вони можуть там бути корисними більше. Багатьох тягне назад на війну, і видно, що вони фізично тут, а от там вони в телефонах, в новинах, постійно вони на зв'язку з своїми побратимами. Важливо сконцентрувати увагу на щось інше. Можливо, є хобі в цієї людини, чи він раніше до війни чимось захоплювався, згадати, ким він мріяв стати в дитинстві, для того, щоб хоч трішки переключити увагу.
А от як спонукати людину, наприклад, якщо вона також от з якимись травмами, з вадами вже здоров'я, до зміни професії, бо людина, наприклад, втрачає здоров'я, вона вже не може займатися тим, чим раніше займалася. Як адаптувати, допомогти людині?
Адаптація військовослужбовців – це найактуальніше питання на сьогодні, тому що їм ветерани війни, вони проходять сильну адаптацію. Тобто у них мільйон думок, на які немає відповіді, у них часто перед очима те все жахіття, яке вони бачили, побратимів, яких втратили, побратимів, яких не змогли спасти, і воно залишається з ними назавжди. Тобто це не можна стерти, видалити якось з голови, воно залишається. Але важливо, щоб була соціальна, соціальна допомога людині, тобто ким він би міг ще працювати, спитати його, чи напиши професії, які тобі подобаються, де би ти себе міг реалізувати, тому що реалізація дуже важлива. Важливо, щоб людина ввійшла в соціум, але в першу чергу ми маємо про це говорити, ми маємо створювати умови для ветеранів війни, щоб їм легше було адаптуватись у цивільному житті, щоб їм легше було знайти нову роботу, щоб їм легше було працювати там, хтось, можливо, з дому онлайн, хтось погодинно працювати, хтось в денну зміну. Тобто ми, цивільне населення і держава має допомогти їм знайти чи змінити професію, різні курси, які людина може перевчитись, довчитись, піти на навчання, здобути професію. Тобто отут має бути перелік, великий перелік, що ми можемо запропонувати ветерану війни. Тому що вони важко переживають. Тобто от, важко уявити, та? Ти був на війні, ти був потрібен, зараз ти ветеран війни і, і ти не можеш себе реалізувати, ти не знаєш, чим тобі зайнятись. І людина без роботи, вона ще більше заходить в депресивний стан, і потім дуже важко її витягнути.
Особливо, якщо чоловік. А от як маємо ставитися до незнайомих військових, там, наприклад, в громадському транспорті, на вулиці? Чи нам потрібно на них звертати особливу увагу, дякувати, чи краще залишити людину в спокої, як вони потребують якої до себе уваги?
Ну, розумієте, вони не потребують особливої уваги. Це ті самі люди, як ми з вами. І особлива увага, вона часто дратує, тому не потрібно отак вдивлятись, видивлятись. А коли ти втратив ногу, а ти втратив на війні ногу, а як тобі було? Не потрібно, цих питань не потрібно задавати. Якщо ви хочете від щирого серця сказати дякую, ви можете це сказати. Дякую за те, що завдяки тобі я живу. Але м, якоїсь особливої уваги не потрібно, не потрібно. Це дуже дратує людей.
Тільки в разі, якщо дійсно потрібна допомога, так?
Так.
А от інколи буває, військові повертаються, ну, на відносно мирні території і бачать, що люди живуть звичайним життям, вони переймаються якимись своїми потребами і начебто вже забули про те, що йде війна. У військових виникає якась така агресивна, агресивне ставлення. Як змінити їхню думку, адже саме за наш, ну, відносний мир вони борються там на кордонах?
Говорити з ними, говорити, просто спілкуватись, звичайно, так як ви спілкувалися до цього, так і спілкуватись. Звичайно, говорити про те, що все, що в наших силах, ми робимо. Ми донатимо, консультуємо, спілкуємося, щось досліджуємо. Але спілкуватись. В розмові завжди знаходиться істина і говорити, тому що коли ми не говоримо, військовослужбовець, який повернувся з війни, в нього свої думки накрути, в людини тут цивільної свої думки, і дуже часто ми не розуміємо один одного. Спілкуватись, тому що ми, українці, маємо об'єднатися. Тільки об'єднання дасть нам перемогу.
Ну, звісно, що е, і не тільки військові постраждали від війни, а й їхні родини, особливо дружини. Якої, якої підтримки потребують ті, хто втратив чоловіка свого, хто зараз, в кого чоловік зараз поранений або на фронті продовжує службу?
Так, дружини потребують допомоги, і зараз є дуже багато різних безкоштовних курсів, навчань, тренінгів проводять для дружин чоловіки, які в полоні, для дружин чоловіки, які загинули, для дружин чоловіки, які в зоні бойових дій. І от в цьому посібничку в психологічних аспектах адаптації я писала про втрату, як пережити втрату чоловіка, як допомогти, як підтримати в втраті чоловіка, які різні періоди ми переживаємо, коли ми втрачаємо. Тобто тут можна знайти на це відповіді на питання, але також говорити, телефонувати, якщо ви родичі дружини, то також запитати, чим я можу тобі допомогти, спілкуватись, запрошувати до себе, не припиняти. У нас дуже часто в людей виникає, що от я не знаю, як спитати, щоб не образити, я краще взагалі не буду питати. Чи повернувся військовослужбовець з війни, ой, я не буду з ним зустрічатись, а, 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 а от він же ж воював, а я тут, і, і якось... А військовослужбовці це сприймають як ігнор. Тобто до війни ти зі мною спілкувався, я повернувся з війни і не спілкувався. Тому спілкуватись, важливо спілкування для них, дуже важливо спілкування.
А от зараз така, на жаль, виникла категорія дітей, як діти учасників бойових дій. Багато з них зараз сироти. Як спілкуватися з дітьми, щоб, ну, не спровокувати їх на сльози? Як запитати про батьків?
Не наголошувати на тому, ой, ти бідненький хлопчик там, чи дівчинка, твій тато загинув. Ні, не потрібно. Особливо важливо, щоб це розуміли е, вчителі, е, педагоги розуміли, коли в класі тридцять дітей чи сорок дітей, ой, е, там прізвище називаємо, е, вийди ти, е, там, син учасника бойових дій, чи ти твій тато загинув, в тебе є пільги. Ні, таке не можна говорити. От. <clears throat> Питати також напряму, а що твій тато загинув, а як він загинув, а чи ти плакав, чи не плакав. Ні, не можна. Тобто тут має бути робота з психологом, якщо дитина замикається в собі, от дружина бачить, мама, що дитина замикається в собі, чи навпаки дуже багато починає говорити, то тоді вона вже може звернутися до психолога, чи в кожній школі є психолог, чи будь-якого, якого знайде психолога дитячого, який працює з дітками, або поговорити, щоб дитина війшла в довіру до ма-, щоб мама війшла в довіру до дитини і щоб дитина розказала, що її турбує, як її болить. Дозволяти дітям плакати, дозволяти дітям переживати цю втрату, тому що дуже часто дітки, бачачи, як страждає мама, як страждає бабуся, вони не дають собі право відплакати це все, тобто вони не плачуть для того, щоб не ранити ще маму, і вони не проживають це горе. І потім у них посттравматичний стресовий розлад, і вони з цим живуть і йдуть далі в життя. Тому важливо дати дитині можливість викинути ці емоції, проплакати, прогорювати, тому що дитина – це як людина, тільки маленька.
Тож наостанок підсумуйте такі головні е, ваші поради, як нам ставитися до військових, аби вони ну, відчували себе потрібними, відчували нашу вдячність і небайдужість до того, що вони роблять.
Так, ну, спершу давайте так, е, зустрічатись, так як я вже говорила, телефонувати, зустрічатись, але не задавати таких питань, як ти вбивав, а скількох людей ти вбивав, а розкажи щось цікаве про війну, а як тобі там було, а ти був в полоні, а над тобою дуже знущалися, а коли тебе ранило, тобі дуже було боляче, а хто тебе ніс, а хто тебе спав. Ну, не задавайте ці питання. Тобто ці питання не можна ні в якому разі питати. Ви можете спитати, як ти? І вже ви почуєте відповідь, якщо людина захоче, вона буде розказувати. Не говорити, ой, я тебе розумію. Ні, не розумієте, тому що ви там не були. Не потрібно цього говорити. От, не потрібно питати, а коли закінчиться війна? Тому що їх не збирають і командири їм не доводять, що завтра чи післязавтра, після чотирнадцятої нуль нуль закінчиться війна. Вони не знають цього. Тобто не задавати таких питань. Спілкуватись як з звичайними людьми. Спілкуватись, як ви спілкувалися з ним до цього. Але дружинам, матерям, дітям, колегам важливо розуміти, що на війну йде одна людина, повертається зовсім інша людина. З іншими звичками, з іншими цінностями, з іншими пріоритетами, з іншими бажаннями, з іншим поглядом на життя. Тому дружині важливо навчитись жити вже з новим чоловіком. Тобто не старатись його змінити. От ти був такий, стань такий. Ні, він же як був, не стане. І максимально допомагати йому адаптуватися. Якщо він не хоче спілкуватись, не спілкуйтесь. Якщо він готовий говорити, говоріть, слухайте. Якщо він потребує вашої моральної підтримки, просто побути поруч, побудьте. Якщо не потребує і йому важливо побути одному, дайте йому цю можливість. Дайте можливість людині адаптуватись, адаптуватись, відчути, що він вдома.
Добре, ми вам дуже дякуємо за поради. Сподіваємося, що буде менше тих, кому ем, вони знадобляться, і війна закінчиться якнайшвидше. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.